У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Это неправильно, этого нельзя делать. Ну, потому что это личное дело каждого, и каждый должен как-то сам для себя решать, во что он хочет верить, во что он не хочет верить, и это нельзя навязывать.
Но навязывать ко мне даже подходит, я хоть и верю в Бога, но мне это напрягает, если честно.
Таке ні. Людина вправі сама вибрати, якою віру вірувати, куди звертатися.
Про Бога розказувати треба в церкву ходити. І там будуть і розказувати, і показувати.
Но не хочу я говорить на эту тему.
Це взагалі некоректно. А може, я вже віруючий чоловік і мені нагружати.
Я кажу, отстаньте, люди добрі. Хіба це я кажу, я вас понімаю, що у вас віра. Ну, віра вся хороша. Нащо ви така, що наша сама лучша? Ви прямо мене тягнете. Це що, я вам щось должна?
100%. Тянуть не надо, а рассказывать надо.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ті запитання, які хвилюють багатьох людей. Ми будемо шукати відповіді на запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте сьогодні поговоримо на таку тему, яка стосується розповіді іншим людям про свої переконання, зокрема про Бога. Сьогодні дуже багато людей, вони переходять ось цю грань розповіді і нав'язування. І це викликає негативну реакцію в суспільстві. Люди, які підходять на вулицях і всовують тобі в руки якісь брошурки. Люди, які намагаються нав'язати тобі свій світогляд і свої релігійні погляди. Як взагалі з цим бути? Це правильно, неправильно? Що Біблія про це говорить? Давайте розберемося.
Ну, давайте зразу скажемо, що будь-яке нав'язування – це не біблійне. Нав'язування не є біблійним. Навіть Бог в Едемському саду, коли він створив чоловіка, після цього мало хто звертає уваги, що він підводив, дружини не було у чоловіка, і він підводив жираф, там, слонів, там, медведів, мавп. І написано, і не знайшлося помічника людини, і чоловік не вибрав нікого собі у жінки. Тобто Бог пропонував чоловіку вибір, а потім створив Єву і знов став підводити. І чоловік сам вибрав собі Єву. Бог не нав'язав навіть жінки чоловіку. Тому Бог ніде нікому не нав'язує нічого.
Чому, якщо Бог нічого людині не нав'язує, інші люди вважають за потрібне нав'язувати свої переконання своєму ближньому?
Ну, знаєте, є така приказка: застав нерозумного молитися Богу, то він лоба розіб'є. Тому, ну, так буває дуже часто, що ми, ну, що люди, ну, стараються трошки забагато робити те, чого не потрібно. Разом з тим, давайте скажемо так, чи треба, щоб люди знали, чи треба інформація, це вже інше питання. Тобто інформація все-таки потрібна. Але як її доносити, це зовсім інше.
Як донести інформацію, вірніше, яку інформацію потрібно донести людині? Чому саме церква вчить?
Ну, звичайно, перш за все, це заповідь Христа. Звідки церква бере цю ідею проповідувати? Або є таке церковна термінологія, як місіонерство. Тобто місіонер – це людина, яка йде і проповідує Євангеліє людям, які не знають про це. Або є ще таке служіння, як євангелист, тобто той, хто проповідує Євангелію. Слово «Євангеліє» означає добру новину або новий заповіт. Тому Христос, коли Він вже закінчив, воскрес з мертвих, закінчив своє служіння, то Він заповідав: «Ідіть і проповідуйте, і навчіть, і хрестіть всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто це заповідь Христа. Тому християни проповідують так завзято, тому що вони базуються на цій останній заповіді Христа або так званому великому дорученні.
А що саме потрібно проповідувати? Що саме треба розказувати?
Отут питання, тут серйозне питання. І люди путають проповідь Євангелія із проповіддю про їхню велику церкву, хорошу, правильну, єдиновірну, єдиноправильну, єдино прославляючу. Люди путають це. І тому я скажу вам так, коли вам проповідують про Бога, слухайте. Коли проповідують про церкву чи про правильну конфесію, тікайте і нікого не слухайте.
Ну, на жаль, воно так виходить, що люди переконують, приходь саме до нас, бо ми такі правильні.
Самі правильні, так. Це звичайна проста реклама і агітація.
А от розповідь про Бога. Ви кажете, коли вам проповідують про Бога, де ось ця грань, що про Бога, а що про церкву?
Так, звичайно. Давайте я такий приведу приклад. Я їхав одного разу і бачив, як сталася величезна аварія. Страшенна аварія, страшенна. Хтось побіг там спасати людей, хтось побіг там зупиняти транспорт. А були деякі люди, які зробили саме правильно визивати швидку допомогу. Тобто питання стоїть в тому, що за життя треба боротися. Якими методами за життя треба боротися? Любими. Спасати, бігти, головне не нашкодити, але треба спасати життя. Правильно чи ні? От як правильно було б сказати, ну людина, ну ти ж сам перевищив швидкість, ти ж сам вибрав собі цю дорогу, ти не провірив колеса, ти не провірив гальма. То це твої проблеми, лежи собі там, вмирай. Правильно так чи ні?
Ну, може, правильно, але не по-людськи.
От не по-людськи. Але коли людина йде в ад добровільно, то це вже не по-людськи, а це вже не по-божому. Тому кожна людина повинна знати, що є рай і є ад. І якщо людина живе на цій землі там 70-90 років, дай Бог життя всім 100 років, 120, Але після цього, якщо вона не признає Бога, не буде жити по Божому Слові, вона попаде в ад, в пекло, в гієну вогняну. Скажіть мені, це треба знати людині чи ні? Кожна людина повинна знати, що є і те, і є те. Ось в чому питання. А вже вибрати, вірити чи не вірити, ходити в церкву чи не ходити, оце вже інше питання. Но знати людина повинна.
Тобто завдання віруючих людей проінформувати про це.
Так. Так. Завдання віруючим людям донести, написано, що буде проповідано Євангеліє, Бог сказав, буде проповідано Євангеліє для всіх націй, для всіх народів. Це є завдання. Приймати чи не приймати, ходити в церкву чи не ходити, в яку тим більше церкву ходити, це вже рішення самої людини.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої молитовні потреби або свої запитання. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. Ну от коли людина проповідує, вона натикається на негативну реакцію. Зазвичай виникають конфлікти. Як цих конфліктів уникнути?
Скажімо так, знову питання стоїть, ну коли приходять до вас свідки Єгови в двері і розказують, що там це ненормально, це не повинно бути, це ненормально. Бог ніколи такого не робив. Ну, що для Бога, хіба для Бога проблема покаяти людей? Я вже в одній з передач приводив приклад. Дуже простий. Бог ставить свого ангела, а є ангели, які дуже великі ангели. Один став би на правому березі Дніпра, другий на лівому одною ногою Дніпра. Підняв би свій вогняний меч і сказав би: дорогі київляни, дорогі гості, даю вам 10 секунд на покаяння. Через 10 секунд всі загинете. То що, це проблема для Бога дати насильственним шляхом покаяння? Ні. А кому це потрібно? Богу це не потрібно. Я завжди, коли проповідую, я кажу так: ідіть до Бога, а в яку церкву ходити, самі вибирайте собі. Яка церква правильна? Правильна церква та, де вам добре. Одна людина любить спокій, друга людина любить якийсь мир, третя людина любить спів, там, щоб був супровід музикальний, третя, четверта не любить, п'ята по-українськи, щоб мови викладалось, ті люблять, щоб на слов'янській, на російській. Кожна людина сама вибирає. Але Бог один, і Бога повинні знати всі.
Проповідь, ось ця розповідь, це має бути лише слова, чи можна проповідувати різними способами?
Взагалі Біблія говорить нам, робіть добрі діла, щоб люди побачили і прославили Отця Небесного. Перш за все, Бог говорить, що треба людину полюбити. Знаєте, якщо так, якщо люди хочуть зробити приход більший, я не думаю, що це правильно.
Повинна бути мотивація у віруючого донести людині, що є ад, і якщо людина не прийме рішення, то в неї буде велика проблема. Ось що саме головне. Але якщо людині треба збільшення приходу, то я думаю, що це не зовсім правильно. Людина повинна подружитися, людина повинна допомогти їй рішити її проблеми. Людина повинна дружити з людиною навіть в тому випадку, якщо вона піде в церкву чи не піде. О, оце мотив. А то якщо в церкву підеш зі мною, я з тобою дружу. Не підеш, я з тобою не дружу. Ну, це не зовсім правильно. Тому, перш за все, повинна подружитися з людиною, зрозуміти її, допомогти їй. Знаєте що, тоді людина сама побіжить в церкву. Вона сама, їй, ви будете казати, не йди, вона сама побіжить.
У вас в житті були випадки, коли ви зустрічали і негативну реакцію на свою пропозицію, і коли люди погоджувались, як от з вашої?
Ви знаєте, я, як правило, стараюся відкрито не проповідувати і не нав'язувати. Я і так багато проповідую. Наприклад, я був в одному місці, в одному санаторії, нашому українському, і там ми сиділи з одним чоловіком, одна сім'я. Ми за столиком одна сім'я. І я прийняв рішення, я хочу відпочити. Я сказав, помолився, Господь, я хочу відпочити і нікому нічого не говорити. І ось вони сидять за столиком, питають, хто ви? Я говорю, та ні, ми прості люди, все нормально. На другий день вони знов кажуть мені, ну, а хто ви, що ви? Я говорю, та ми все прості люди, все нормально, нічого. Вони говорять, ви від нас щось скриваєте. Я говорю, да ми нічого від нас не скриваємо. Ви від нас скриваєте, ви повинні розказати, бо ви не такі, як всі. Вони до мене так прицепилися, що я мусив розказати, що я є пастор, я є єпіскоп. Вони сказали, чого ти від нас це скривав? Ми хочемо почути про Бога, ми хочемо почути по слову. Я говорю, я відпочиваю. І так ми з ними познайомилися, я розказав їм про Бога, я з ними помолився. Вони говорять, це саме щасливий, саме гарний відпочинок у нашому житті. Ось один з випадків проповіді Євангелія.
Тобто, коли навіть явно це не рекламується, не пропагується, а просто по життю людини видно,
О, давайте таке слово візьмемо. Не рекламується. Ось, якщо ми не рекламуємо Євангеліє, а якщо ми його показуємо своїм власним життям, оце добре.
так все ж таки потрібно людям розказувати іншим про Бога. І якщо потрібно, то все ж таки, от чому? Чому людина має це робити?
100% кожна людина повинна знати правду про життя. Кожна людина повинна знати, що вона народилася на цій землі, і життя на цій землі – це, скажімо так, як екзамен, який людина здає, де вона буде проводити вічність. Скажіть, це вона повинна знати чи ні? Людина повинна знати, що життя на землі – це не кінець, Це просто початок, це екзамен. І залежно від цього, як вона здасть цей екзамен на цій землі, то вона буде проводити вічність в аду чи в раю, чи з Богом, чи з дияволом. Людина повинна знати це обов'язково. Ми повинні знати, що там, що нам робити, як нам прожити це життя, щоб не попасти у вічні муки. Ми повинні про це знати. Я в цьому переконаний на 100%.
Ну і все ж таки, а що потрібно зробити, щоб туди не попасти?
Покаятися в своїх гріхах і перестати жити по своїм похотям. Ось що треба зробити. Признати Христа, покаятися і жити по Слову Божому. Це дуже просто, це не є складно, щось дуже складне. Тому це дуже простий шлях. Бог зробив дуже простий шлях для цього. Шановні телеглядачі, я хотів би сказати для кожного з нас, ми повинні знати дуже прості речі. Для чого ми народилися, для чого ми живемо, яке наше призначення на цій землі і що буде з нами після смерті. Ми повинні знати, що після смерті також існує ад і існує вічне життя з Богом. Ми повинні знати, що зробити, щоб не попасти в ад. Ми повинні знати все, що стосується життя. Тому кожен з нас сам приймає рішення ходити йому в церкву, не ходити, вірити в Бога, не вірити. Але знати ми про це повинні. Ось це головна задача Євангелія, щоб кожна людина знала і зробила сама добровільно правильне рішення. Я хочу помолитися, якщо ти ще не знаєш Бога, але хочеш його пізнати. Прямо зі мною схили голову свою, і ми помолимось разом зі мною. Небесний Отець, я молюся за тих, хто хочуть пізнати Тебе. Хто ще Тебе не знає, хто не знає, для чого він народився, для чого він живе, хто не знає свого призначення, хто не знає, що буде з ним у вічності, хто не знає, куди він піде після смерті. Сьогодні я прошу Тебе, відкрийся їм і дай їм зрозуміти, що Ти створив нас не для пекла, не для страждань, а для вічного життя з Тобою. Дякуємо, що Ти почув нас. Ми молились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені і знайте всю правду про життя.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, хай вам щастить!